Привіт! З вами компанія Vector Techno і мене звати Ярослав. Найчастіше питання, яке нам задають клієнти, це як правильно підібрати відеокамеру під ту чи іншу задачу і як краще її встановити. В цьому ролику я постараюсь вам коротко розповісти про камери, про їхні плюси, мінуси і куди яку краще монтувати. В нас є ряд найпопулярніших камер бренду HIKVISION. Це IP-камери 4 мегапіксельні. Всі вони різні і відрізняються як зовнішнім виглядом, так і технічними характеристиками. І, звісно ж, використовуються для різних задач. Зараз ми по кожній з них коротко пробіжимося.
Let's go.
Камера HIKVISION 24 серії. Це найпопулярніша камера, яку використовують в офісах, в магазинах, в квартирах чи в будинках. Особливість цієї камери в тому, що вона має мікрофон, який дуже якісно пише звук. Також в ній є динамік, тобто можна навіть щось сказати віддалено. Ще вона має вбудований датчик руху, але інфрачервона підсвітка лише до 10 метрів, та для невеликого приміщення цього достатньо. Ця камера досить проста в монтажі, вона дуже легка і її можна монтувати як на стелю, так і на стіну. Її можна поставити просто на шафу та використовувати як переносну. Також цю камеру можна підключити по Wi-Fi. Ще й в цій моделі є слот для карти пам'яті. Вона може працювати автономно, без реєстратора, тобто писати архів на флешку, а ви онлайн переглядаєте відео зі свого телефона. Недоліки цієї камери, що вона не пиловологозахищена, тобто її не можна ставити на вулиці, а тільки в приміщенні. Камера HIKVISION 1343 – це найпростіша бюджетна купольна оглядова камера. В ній немає додаткового функціоналу, але за своєї низької ціни користуються популярністю в клієнтів. Їх найчастіше ставлять на приватних будинках, дачах, невеликих виробництвах. Вночі має підсвітку до 30 метрів. Цього цілком достатньо для невеликого подвір'я. Має пиловологозахист, тож її можна монтувати як на дворі, так і всередині приміщення. Один із мінусів – це те, що вона має пластиковий корпус, її можна легко пошкодити. Тому рекомендуємо монтувати її на важкодоступній висоті, щоб людина не могла дістати. Камера HIKVISION 2143 теж дуже популярна модель, як і попередня. Відразу видно, чим відрізняється. Це металевим корпусом зі склом. Вона гарно фіксується і їй важко збити кут огляду. Їх часто використовують в магазинах, торгівельних центрах, в касових зонах.
Монтують їх на стелю. Так як в неї закритий об'єктив купольним склом, то не відразу видно, куди саме направлена камера і що вона знімає. Інфрачервона підсвітка, так як і в попередній моделі, до 30 метрів. Не рекомендуємо ставити її на дворі, так як від сонця скло може блікувати. Простими словами, вона буде сліпити сама себе при попаданні бокових сонячних променів. Камера HIKVISION 1043. Це звичайна оглядова камера. Від камери 1343 відрізняється тільки корпусом. Вологопилозахищена, може монтуватися як на дворі, так і в приміщенні. Інфрачервона підсвітка до 30 метрів. Рекомендуємо ставити на будинок, дачу, гараж, магазинчик чи для огляду невеликої території. Плюс цієї камери, що вона циліндричної форми і має козирьок, який захищає її під час дощу. Недоліки камери – це її пластиковий кронштейн, який легко зламати. А так чудова камера за свої гроші. Камера HIKVISION 2543. Це дуже крута камера. Із усіх перерахованих вона найбільш захищена, антивандальна. Її важко відбити, пошкодити чи збити кут огляду. Вона має малі розміри і досить плоска. Корпус металевий. Такі камери ставлять перед квартирами в під'їзді, в ліфтах, в коридорах готелів. Їх навіть ставлять в транспорті. Монтуються зазвичай на стелі, але можна і на стіну. Вона містить потужний мікрофон і теж, як і 24-та камера, може працювати автономно, так як має слот під флешку. Ця камера має інфрачервону підсвітку до 20 метрів. Не рекомендуємо її ставити на вулиці, тому як має скляний купол, який на сонці буде блікувати. Також на сонці з часом скло жовтіє. Мінус цієї камери – це її ціна. Дороговата. І флагман нашого списку – камера серії 2T. Це найпопулярніша камера серед масштабних об'єктів, так як вона має ряд переваг. Металевий корпус, потужна підсвітка вночі до 80 метрів, захисний козирьок від дощу, залізний міцний кронштейн, має вбудований штучний інтелект. Такі камери використовуються для спостереження за великими об'єктами чи територіями, фабриками, заводи, парковки, житлові комплекси. Ці камери ви можете зустріти на вулицях свого населеного пункту, так як вони часто використовуються в програмі «Безпечне місто» і встановлюються по містах і селах. Монтуються вони на стіну, стелю, стовпи і різні опори, мають 3D-кронштейн.
А я хочу нагадати, що на всіх камерах можна підібрати технічні характеристики, які вам підходять. Це об'єктив з різним кутом огляду чи, наприклад, кількість мегапікселів. Від цього і буде залежати ціна. Але краще зв'язатися з Vector Techno, де вас із задоволенням проконсультують та підберуть найефективнішу камеру під вашу задачу і потреби. А в мене все. З вами був Ярослав. До зустрічі! Слідкуйте за нами, як наші камери слідкують за вами.